Доброго ранку, милі діти! Сьогодні знову до нас на гостини прийшла лялька. Вона подружка нашої знайомої Оксанки. І звати її Ліля. Така гарна лялька у нас. Прийшла у нас на заняття, запитала, чи скоро вже скінчиться осінь, бо дуже хочеться їй зими і снігу. А чого на санчатах покататися? Діти, а вам подобається осіння пора року? Замисліться, скільки дарунків подарувала нам осінь у цьому році? І скільки ще подарує? Поміркували? А зараз ми зробимо невеличку підготовочку до нашого заняття. Дощик крапа накрапа, мокрі всі доріжки. Ми не підемо гулять, бо намочим ніжки. Закінчився жовтень. Перший місяць осені був вересень, другий місяць осені був жовтень. Ці два місяці вже закінчились, і сьогодні у нас почався третій, останній місяць осені, називається листопад. Саме по назві ви вже здогадалися, що цей місяць своєю назвою підказує нам, що з дерев вже майже всі листя облетять. Багато вже облетіли і незабаром облетять останнє. Подивіться, будь ласка, малята, на цю картину. Ллють дощі, все сірим стало, пізня осінь завітала. Як і стоять дерева, вже майже без листя, це зовсім без листя, а на цьому трохи-трохи залишилось. Ідуть дощі. Тому листопад ще називають падолистом, листогноєм, тому що листя падає і відразу намокає під дощем. У цьому місяці Ще називають його місяцем повних комор, бо до листопаду вже весь врожай зібрали селяни, все зібране підсушили, склали в комори, і в листопаді вже настав місяць повних комор. Та не тільки люди зібрали повні комори, а й лісові мешканці. Пригадаємо, хто у нас збирає комори на зиму? Білка, польова миша, борсук. В листопаді до нас прилітають деякі птахи. Вже зрідка можна побачити снігура. Вони живляться калиною, горобиною, які ще залишились на деревах і кущах. Синички теж прилітають у листопаді. Навіть є такий день у листопаді, який називають Синичкин день. Його люди відзначають дуже цікаво. На гілки дерев і кущів нанизують малесенькі шматочки несолоного сала. З'ясувалося, що синички його дуже полюбляють. А зараз послухайте, відгадайте загадку. Вже дерева чорні стали, всі птахи повідлітали. Осінь каже: прощавай, що за місяць, відгадай. Так, це про листопад. Є в народі прикмети, які від ріку в рік підтверджуються, і народ передає їх у своїй усномовній розповіді. У листопаді снігу надує, хлібу прибуде. У листопаді зима з осінню змагаються. Подивіться, коли підете гуляти, уважно навколо. Поспостерігайте за прикметами пізньої осені. І з'ясуйте для себе, чи вірно в народі кажуть, як листопад дерев не обтрусить, зима довго бути мусить. Тобто, якщо в листопаді всі листя з дерев ще не облітять, то зима буде довгою. Листопад зимі ворота відчиняє. Ну, це зрозуміло, чому так кажуть, тому що це останній місяць осені і після листопаду прийде до нас зима.
Хочу вам запропонувати зробити вдома такі невеличкі листочки, розлінувати і намалювати хмаринку, сонечко і хмаринку, з якої йде дощик. Щодня ви можете малювати. Сьогодні, якщо похмурий день, хмаринку, якщо сонячний – сонячний, а якщо накрапа дощик, можна намалювати хмаринку з дощиком. Зробіть такі схемки і відмічайте погоду, і тоді ви будете завжди знати, які прикмети відповідали народні листопаду, а які, можливо, ні. Бо зараз у нас, хоча й осінь, але пригадаємо, який був вересень. Він весь був теплий, сонячний, повітря прогрівалося до 20 градусів. А який був жовтень? Так, трохи були дощових днів, але перші 2 тижні теж було тепло, сонячно, і тільки наприкінці жовтня були декілька дощових днів і навіть дуже-дуже потужний вітер. Але останній день жовтня вчора, він теж був сонячний, теплий, навіть дуже теплий. Якщо ми зробимо таку схемку і будемо відмічати дні на цій схемці, то ми побачимо, який же в нас був листопад. І тоді зможемо, ось так, щоб вам було краще видно, тоді зможемо з'ясувати, чи відповідають народні прикмети листопаду цього року. А зараз я пропоную вам пограти в невеличку гру. Я буду називати 4 слова, а ви поміркуйте і назвіть зайве. Ну, також прошу пояснити свій вибір. Грак, стриж, шпак, горобець. Яке слово тут зайве? Поміркували? Грак, стриж, шпак, горобець. Маленьку підказочку вам зроблю. Птахи в нас бувають які? Зимуючі. Так, звичайно, це слово відгадали молодці, це горобець. Він зимуючий. Наступні слова: картопля, яблука, буряк, цибуля, Яке слово зайве? Картопля, яблуко, буряк, цибуля. Поміркували? Я впевнена, що всі відгадали, що це яблука, бо картопля, буряк і цибуля – це овочі. Розумнички мої, а яблуко – це фрукт. Так, добре. А зараз приготуйтеся. Вересень, жовтень, листопад, липень. Яке слово зайве? Вересень, жовтень, листопад, липень. Ну, молодці всі. Так, вересень, жовтень і листопад – це осінні місяці. Які ж ви вже розумнички, а липень – це літній місяць. Може, хтось пригадає, липень – це який літній місяць? Другий, звичайно, другий. Другий літній місяць. Готові до останнього завдання? Опеньок, маслюк, сироїжка, горобина. Уважний. Опеньок, маслюк, сироїжка, горобина. Яке слово зайве? Поміркували? Звичайно, горобина, бо опеньок, маслюк і сироїжка – це гриби, так, які їстівні гриби. Молодці, розумнички. А горобина – це ягідка. Ягідка, яка росте на дереві, дуже поживна, і навіть взимку вона залишається на дереві і є великою допомогою для птахів, які живляться саме горобиною. Ось як багато ми сьогодні дізналися про осінь і про останній її місяць. Але я хочу ще вас познайомити з невеличким віршиком, який написала Наталя Григор'єва. Називається «Третій місяць». Третій місяць – це осінь живе в листопаді. А хіба ж ми по листю побігти не раді? Ще тепліше тепер одягаємось ми. Листопад у народі ворота зими. Зовсім нескладний віршик.
Якщо ми забажаємо, ми вивчимо його, розповімо, знімемо на відео, перешлемо Людмилі Вікторівні, так? Дуже простий віршик. Третій місяць – це осінь, живе в листопаді. А хіба ж ми по листю побігать не раді? Ще тепліше тепер одягаємось ми. Листопад у народі – ворота зими. Я вважаю, що всім сподобалось сьогоднішнє заняття і всі радо виконують маленькі завдання, зроблять отакі схемки, вивчать віршик і запам'ятають дуже добре три брати осінні місяці: вересень, жовтень і листопад. До побачення, мої любі!